Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Поллі Покет.
Так,
Хотите, я покажу, что там внутри? Вот такая девочка и ее домик такой.
давай тепер її намалюємо.
Але давай без маски.
Домовились, давай без маски. Для початку візьмемо олівець. Малюємо її круглу гарну голову. Давай, ось так круг малюй. Молодець. Тепер давай зробимо ось так лінію, щоб в неї трошечки повернути її обличчя.
Вона на своє намисто дивиться.
Добре, молодець. І ось так помітимо лінією нижню частину її очей. Давай. Молодець. Тепер давай. Малюй ось тут, ось так. Дивись, ось так.
Що це?
Носик її ось так, бачиш? Це її носик. Молодець. І тепер намалюємо її очі. Одне око ось тут в неї велике, гарне, ось так кругленьке йде, ось так і ось так. І друге око ось тут йде ось так, ось так і ось так. Бачиш? Молодець. Тепер давай ось тут в неї війки ми намітимо. І ось тут в неї війки 1, 2, 3. І малюємо їй райдужку і зіницю, так? І тут так само 1 і 2. Ось так око намічаємо. І робимо ще тут їй зіницю. І малюємо відблиск обов'язково 1 і 2.
І два.
Молодець. А тепер намалюємо її посмішку. Вона так гарно посміхається, так? Ось так малюємо дугу.
Що це таке духу?
І ось так її посмішку намалюємо. Ось так.
Коли розмалюємо, буде гарніше.
І губу ось одну намічаємо, і другу. І ось тут так 1 і 2. Бровки обов'язково. Ми забули про бровки. Дивись, одна бровка.
Тепер давай намалюємо їй її овал обличчя. Ось тут ось так щічка. І йде вниз. Треба ж овал їй зробити. І ось так. Їй давай додамо чубчик, да, це чолка. Будемо малювати її тіло?
Да.
Давай.
Шейку, шматочок піци.
Руку поклади.
Я поклала.
Так. Тепер дивись, ось так. Спочатку намітимо, де вона у нас закінчиться.
Піца.
Потім ось тут малюємо в неї, вона отак буде йти. Піцу от сюди. І тепер на піцу вдягнемо саму Поллі Покет, так? Так, дивись, дивись, в неї ось тут плечі. Ось тут в неї йде одна, ось тут в неї йде одна нога сюди, а одна нога сюди. Так? І тепер ми її ось так робимо. Ось так і ось так. Звідси малюємо її отут, малюємо її ворот і кофту.
А у нее... Мама, у нее такая штучка, которая зменшується сердечком.
Так ми її обов'язково намалюємо. Сюди ми малюємо її куртку.
Один,
Це буде воротник.
два. Потім ось тут в неї, бачиш, кофта. І ця кофта йде аж сюди. Ось так. І тут вже в неї шорти. Ось тут шорти. Один, два. Ось тут намалюю. Один, два. І тут вже шорти, дивись. Один, два. І ось тут поєднуємо, так? Дивись, тепер малюємо ногу. От сюди одну ногу. Можеш помітити, де колінка, якщо тобі так буде легше.
Мама, занадто довгі ноги.
Нормальні ноги. Зараз побачиш. І ось тут взуття. Давай другу зразу намітимо, щоб нам було легше.
Я не следила за собой, блин.
І ось тут одне взуття, а тут друге взуття. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Залишились тепер її руки, так?
І волосся.
Волосся в кінці. Дивись, ось тут у нас жилет. Дивись, ось тут жилет. І малюємо рукава. Один. Тут в неї такий рукав об'ємний.
Рука.
І руку вона тримає от сюди кулачок. А я намалюю ось так.
Bad boy. Покет. Покет. Покет.
Тепер давай ось тут додамо її волосся. Ось так, дивись. Одна, так? І друга.
І обов'язково її кулон сюди, от сюди, і там сердечко.
Мамо, я закінчила.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Ну що, ти навела? Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастери і розмалюємо наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.